Доброго дня! Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. У Миколаївській області знову буде голова облдержадміністрації. Конкурс на цю посаду виграв народний депутат від Б П П, заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради Олексій Савченко. Він зазначив, що як очільник облдержадміністрації візьме на себе зобов'язання на найближчий рік: ремонт доріг, тепломодернізацію і транспортне сполучення. Указ про призначення голови облдержадміністрації має підписати президент після узгодження із Кабміном. Загалом у конкурсі на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації офіційно брали участь тридцять два кандидати, шість з яких вийшли до фіналу. Комісія обрала і резервного претендента Артема Ващиленка, який протягом року має право бути призначеним головою Миколаївської облдержадміністрації в разі, якщо Савченко відмовиться від посади або з ним щось трапиться. Держава не буде фінансувати корупцію у газовій сфері, а підтримає тих громадян, які потребують допомоги. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час селекторної наради з керівниками місцевих органів виконавчої влади, на якій обговорили питання соціального захисту населення, зокрема житлових субсидій. Держава не фінансуватиме минулу систему у газовій сфері, що породжувала збитки в комунальних підприємствах та масштабну корупцію, а фінансуватиме підтримку конкретних громадян України, які потребують такої допомоги після встановлення ринкової ціни на газ.
Людей лякають популісти зараз тим, що величезні будуть платіжки, і люди не зможуть сплатити. Я хочу ще в черговий раз заявити про те, що це є абсолютно неправда. Всі ті, в кого мають гроші, вони заплатять повну ціну, а ті, хто мають невеликі доходи, різницю порядка вісімдесят п'ять відсотків заплатить держава.
Прем'єр-міністр зауважив, що за системи, яка існувала в минулому, коли ціни на газ були знижені, різниця в ціні з бюджету компенсувала НАК «Нафтогазу», і таке фінансування сягало ста мільярдів гривень щороку та були приховані від українських громадян.
Засобів масової інформації. Просто це продемонструвати на всю країну.
Крім того, дешевий газ списувався за нормами споживання на населення, а потім перепродавався на ринку за комерційною ціною.
Крупним планом. Це кімнатна квартира розміром п'ятдесят квадратних метрів.
На цих оборудках зловмисники заробляли сотні мільйонів та мільярдів, зазначив голова уряду.
Склад сім'ї беремо середньо. Кожна гривня, яка зароблена, зароблена на видобутку українського газу, на імпортуванні, буде покладена в державний бюджет, в державні резерви, і газ, який імпортується, буде направлений на потреби держави і українських громадян.
Тому я би хотів, щоб ми з вами, особливо на місцях, були не популістами, а були реалістами.
Діючий механізм субсидій дає чіткі можливості кожному українському громадянину, який потребує допомоги, отримати державну цільову підтримку на фінансування оплати житлово-комунальних послуг, зазначив прем'єр-міністр.
Наступний етап – це монетизація субсидій. Монетизація економії субсидій. Якщо люди будуть споживати і економити, цю економію ми маємо перераховувати цим людям коштами. Коштами. І ми до цього сьогодні готуємося. Тобто ми наведемо порядок в соціальній сфері.
А у Миколаївському клубі директорів Агенція розвитку Миколаєва презентувала свій новий проект. Підприємцям запропонували зробити інвестиційні паспорти на власний бізнес. Які саме переваги надає даний проект, знають наші журналісти.
Чергова зустріч представників малого та середнього бізнесу відбулась в не зовсім звичному форматі.
Сегодня мы будем слушать доклад Агенции развития Николаева. Они будут презентовать свой проект по созданию инвестиционных паспортов успешных компаний нашего города и расскажут, на что нужно делать акцент, и предложат свою помощь в этой работе.
Основна мета проекту – створення інвестиційно-презентаційного комплексу аналітики для інвесторів. На цей рік агенція розвитку працює з п'ятьма бізнес-кейсами, що містять необхідну інформацію стосовно інвестиційної привабливості того чи іншого бізнес-проекту.
Инвестору, только открыв эту презентацию, он определяется, стоит или не стоит вкладывать. Ему говорится, сколько нужно вложить, какие потенциалы, какой сценарий возможен и сколько у него будет на выходе в развитии этого проекта.
Агенція розвитку Миколаєва закликає підприємців долучитися до співпраці, адже в єдиній базі ймовірність отримати інвестиційні кошти значно зростає. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Громадська організація «Миколаївська міська організація інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій» отримала благодійну допомогу від миколаївських фермерів.
Овочі, помідори, болгарський перець, цибуля, крупи та борошна. Найближчим часом вони потраплять до людей, які конче потребують такої допомоги. На сьогодні ця громадська організація опікується не тільки інвалідами Другої світової, а й учасниками АТО та сім'ями загиблих на сході України.
Помощь оказывается м, материальная, но не денежная, а то, что нам благодаря спонсорам нашим, депутатам, бизнесменам, то есть что удается раздобыть, по мере возможности мы вызываем одних, других, третьих людей, так как всех сразу обслужить мы не в состоянии. В организации семь с половиной тысяч человек на учете.
Депутат обласної ради, голова товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» Надія Іванова співпрацює з громадською організацією майже десять років. Відгукується благодійниця і на індивідуальні звернення членів організації щодо адресної допомоги.
Раньше ветеранов десять лет назад было больше других войн, да, теперь у нас, к сожалению, к большому, есть э, инвалиды, те, которые были в АТО, есть семьи погибших, это к большому моему сожалению. Зачем, я не знаю, зачем. <laughs> Это сложно объяснить словами, просто, наверное, потому что, ну, есть проблемы, и ты пытаешься их постоянно решать, ты понимаешь, что если ты сильнее, и если в твоих силах помочь человеку, почему бы этого не сделать?
Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
Роботи херсонських художників можуть побачити городяни у виставковому залі будинку художника. Там відкрилась виставка, присвячена сорокап'ятиріччю спілки художників України.
Те, що виставляються херсонці, не випадково. Такий обмін виставками вирішили організувати миколаївські, херсонські та одеські майстри пензля, так би мовити, відновити давні традиції.
Здесь девяносто работ. Сколько авторов? Ну, большая часть организации, может быть, не все. Так, выставка очень хорошая, интересная. Отличается от нашей живописи и вообще от нашего искусства укра- николаевского и одесского. Ам, Когда будем эту выставку уже отправлять в Херсон, мы отправляем выставку николаевских художников в Херсон.
Херсонська експозиція вже побувала в Одесі. Тепер кілька тижнів радуватиме миколаївських поціновувачів живопису.
Робіт ми привезли, як вони формувалися. Ну, все так найкраще, потрошку, тому що це, звичайно, об'єм такий невеликий від всього того, що ми змогли би показати. І цей. Нас шістдесят п'ятдесят дев'ять членів спілки на сьогоднішній день. Всі види мистецтва охоплюємо.
На жаль, десь років двадцять, п'ятнадцять, двадцять один, дев'яносто четвертому році ми робили тут виставку. Теж в Херсонці, в Миколаєві. Живі були ще такі вже славетні миколаївці, як, скажімо, Бережний, Завгородній і так далі. От. І сьогодні от пройшов цей час, і знову нібито, нібито це було вчора. Знову ми зустрічаємося, знову в цьому прекрасному залі.
Про дружні стосунки згадували під час відкриття виставки. Раніше такі обміни були частими. Урочисту частину намагалися не затягувати, адже так хотілося роздивитись картини. Одразу впадає в око те, що живопис сусідів відрізняється від звичного нам миколаївського стилю. Він трохи жорсткіший, інші кольори, зовсім інше бачення сюжетів, хоча самі херсонці це заперечують.
Чим воно відрізняється, то е, глядач подивиться, будуть відгуки. Це південна школа. Так що я не думаю, що вона настільки там може відрізнятися. Всі кадри це е, в основному Одеса, училище і пед, пед у них університет Ушинського. Так що тут весь південь – це одеська майже школа.
Українська Мадонна наче дивиться в душу, примушує замислитись пустий вагон і львівський двір колодязь. Таких, як зараз говорять, атмосферних робіт тут багато, тож варто подивитись. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
А у рамках Олімпійського тижня в Миколаївській загальноосвітній школі номер п'ятдесят один відбулось свято «Спорт – це стиль життя». Суддями, суддями стали титуловані спортсмени, кращих визначали за результатами естафет та вікторин.
Подібні заходи проводяться вже восьмий рік поспіль. Метою є залучення дітей до занять фізичною культурою. Організатори змагань поєднали динамічні естафети зі спортивною вікториною, де діти відповідали на питання стосовно спорту.
Это пропаганда спорта, и вместе с тем мы показываем, что у нас в Николаеве любят э, спорт. И этими мероприятиями мы привлекаем детей к занятию спортом. Вот так мы находим талантливых детей, смотрим э, вот такие эстафетки и э, находим среди них таланты, потом приглашаем себе в школу.
Важливим на змаганнях є присутність майстрів спорту та олімпійських призерів. Перед естафетою вони демонструють, як правильно та безпечно її пройти.
Я считаю, это нужно обязательно проводить для того, чтобы показывать, э, не только проводить, нужно и показывать людей, которые достигли в спорте что-то, а, чтобы дети смотрели на них и хотели подражать. То есть должны быть э, люди, которые привлекают и ведут за собой, лидеры. Не то чтобы дети сидели возле компьютеров и имели проблемы со здоровьем, нужно привлекать в, в спорт.
До речі, на Паралімпійських іграх в Ріо випускник саме Миколаївської п'ятдесят першої школи Ігор Цвітов завоював дві золоті медалі з легкої атлетики. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це останнє повідомлення денного випуску телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує для вас свою роботу вже о дев'ятнадцятій. Я розповім набагато більше, а поки вдалого продовження цього дня і до зустрічі.